Вітаю вас! Хочу познайомити вас з пригодами малюка Ластіка та його друзів із країни небувалих звірів. Цю книжку я написала, намалювала, зробила та видала. Ця книжка для малюків, які навчаються з першого по четвертий клас та дошкільнят. Цю книжку можна читати разом з бабусями, дідусями, мамами та татами. Ця книжка написана дуже великим е, шрифтом. Е, ця книжка е, вже побувала в Сполучених Штатах Америці на книжковій виставці з тринадцятого по п'ятнадцяте травня. Ця книжка презентувалася в Краматорську, ця книжка презентувалася у місті Києві. І зараз я хочу познайомити вас з одною з глав цієї книжки. Глава вісім. Про те, як Ластик з Ойлало вивчали астрономію. Минуло не так вже й багато часу відтоді, як друзі врятували Рундика. Був теплий осінній вечір. На ганочку, в долині, сиділа черепашка Ойлало та дракончик Ластик. Вони дивились на небо, яке було рясно всіяне яскравими зорями. Восени, як відомо, зірки світять особливо яскраво і здаються дуже великими. У книжці з астрономії я якось читав, що зірки частенько беруться за руки, і тоді виникають сузір'я, замріяно промовив Ластик. Так, наприклад, виникли сузір'я малого та великого ковшів, лебедя, гончих псів. А я чула, що голоси зірок дуже нагадують дзеленчання дзвіночків, додала черепашка. Давай візьмемо по дзвіночку та покличемо зірки, адже сьогодні день, коли небо перебуває найближче до землі. Чудова ідея, весело погодився дракончик. Вони взяли дзвіночки і щосили задзвонили. Невдовзі обоє побачили, як зо два десятка великих зірок узялися за руки. На небі чітко окреслилися спершу силует дракона, а потім черепахи.
Зірки нас почули і зрозуміли, заплескала Ойлоло. Мабуть, зірки бувають дуже самотніми, тому, як і ми, земляни, також шукають собі друзів, сказав Ластик. Коли знаходять їх, то беруться за руки. Це ж вони подарували нам два нових сузір'я, вигукнула черепашка. Давай дзвіночками подякуємо зорям. Давай. І їх дзвіночки заспівали пісню поваги та вдячності. У відповідь зірки кивнули, і на небосхилі засяяла нова зоря. За нашими законами випадковостей не повинно бути. Це знак того, що в нашій країні з'явиться новий мешканець, зауважила Ойлоло. Завтра дізнаємося, сказав Ластик, позіхаючи. Ходимо спати. Ранок за вечір мудріше. Якщо вам сподобалася казочка, то приходьте, будь ласка, до Центральної дитячої бібліотеки імені Пушкіна, що знаходиться за адресою Паркова, чотирнадцять, та читайте з задоволенням.